Доброго ранку, годі вже спати. Нумо скоріш подарунки шукати. Дітки, ви пам'ятаєте, яке сьогодні свято? Сьогодні такий особливий день, День Святого Миколая.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Ви вже знайшли подарунки від Миколая під подушечкою або в чобітку. А що вам подарував святий Миколай? Може, цукерки або іграшки? Вночі святий Миколай тихенько заходив до вашої кімнати. Ви спали, а він залишив подарунки, бо знає, які ви слухняні і добрі дітки. Я знаю вірш, де дитинка просить у Святого Миколая подарунки. Давайте уважно послухаємо його. Добрий, любий Миколай, ти мене не обминай, подарунки принеси, під подушку поклади. Як раненько я проснуся, то відразу подивлюся. Малята, що просила дитина у Миколая? Подарунки. А куди Миколай кладе подарунки? Під подушку, правильно. Дітки, нехай святий Миколай принесе вам ще більше радості, а ваше свято буде теплим і щасливим. До побачення!